Я Павло Марченко. Мені 9 років. Беру участь в обласному поетичному флешмобі «Я українець, є у мене право». Я українець, є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятувало від руїни синів і дочок гідних України. Я українець, хочу право мати, завжди усе, що думаю, казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українець, і моє це право любити землю горду й величаву та дух свободи набирати в груди. Я українець, був, є і буду.